Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас восьме червня. Хочу вам показати, що в мене залишилось, перезимувало в даний момент. Я все отак висадив в горшиках у ґрунт. Воно на сонце практично, ну, всі цитруси позбросили, збрасувало листя. І зараз, от як ви бачите, воно починає все от гарно-гарно відновлюватися. Деякі рослини не вижили, от голі стоять взагалі. А так вони от відходять. Я паростки, які йдуть нижче прививок, всі прибираю, щоб прививка пішла в рост і набрала листову масу. Отут є різні, і кумкват є, і клементинка фін, і мандарини. Ну, мандарин є новогрузинський, не абхазький, і ковановаси. Так що, хто хоче собі придбати, можете мені подзвонити. Отак от листя вигоріло і відновлюється. От тут не, не, не видно сильно так. Ну, це виноград на цей рік посадив. Тут в мене інжир. Теж є кримський чорний, брунсвік, великоплідний, гарний. В цьому році він не взагалі не вимерз і дуже гарний. Я там відео знімав, можете передивитися. Оце лимон кантонський. Ні, це не кантонський, це... Е... Ладно, я потім напишу в коментарі. Так, оце інжири от відходять потроху. Не всі вони теж вижили. А лимон калабрійський, во. Дуже прикольно в нього приріст. Оце у нас великоплідний інжир. Теж в горщик я його закопав. Це гіркий апельсин. Теж єле відходить, він квітне. Думаю, що за рік він оклигає в мене. Ну тут оце кантонський лимончик з плодиком маленьким. Перші плоди оце.
Подивимось, що це за лимон. Лайм Неаполітаніум. Теж прикольні у нього прирости такі. Це банани, які залишилися. Finger, finger lime. Пальчиковий лайм. Теж багато збросив листя. І отак от зараз весь при рості. Весь весь зелененький стоїть. Прикольна рослинка дуже. Це у нас апельсин Вашингтон Невел. З квіточками стоїть. Олівка оце. Ананасики, рожевий. В основному там рожевий. Оце у нас манго. Один взагалі от листя збросив, а другий почав квітнути. Набирає кучу квіточок. Подивимось, що буде. Я, звісно, все обірву, бо тому що листя мало. Ну, прикольно ж. Перше квіт... цвітіння в нього. Ну, оце лимон, ой, мандарин. Це абхазький, гарний який, дуже смачний. Вон з плодиками висить. Ну і тут далі в мене теж лимони, інжир вже побільше. Оце інжир великоплідний, кримський чорний, можете придбати, теж дзвонить. Дерево сад теж відходить. Тут два лимона Мейра і, по-моєму, тут апельсин ще привитий. Оце от. Тут мейер відходить отак от. І оце мейер теж відходить. І навіть квіточки на ньому є. Фокусується. Не дуже. О, отак от. Оце отак виглядає. Закопано, воно дуже гарно, вода не так уходить. І дуже гарно почуває собі на сонечку.
От це далі в мене інжир, от це великоплідний, теж в горщиках він закопаний, відростає. Бо він почав вже рости в приміщенні, де дуже мало було світла. Це брунсвік. І коли я його виніс так на сонце, то практично все листя згоріло. І це вже листя, от, ну, як два тижні от перше полізло. А оце інжир, який я з косточки проростив. Я його вже показував. Ну, йому вже десь сім-вісім років. Я вже навіть збився. Я його чисто тримаю, щоб подивитись, буде він квітнути, не буде. Ну, просто цікаво. Я оце прищипнув верхушечку, вон три-чотири листика бросив, я верхушечку прищепив. Ну, зараз прирости йдуть, але не знаю. Може воно бросить колись в ягоди в цьому році. Подивимось. Мені просто цікаво, так от воно. Я його всі бокові ветки оборвав, зробив стовбуром. І оцей стовбур він вижив, не, не замерз в цьому році. Так що, кому було цікаво це відео, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій.